Містер Дарлінг влетів до дитячої кімнати, вимахуючи зібраною неслухняною краваткою. Дружина відчула, що саме тепер слушна нагода розказати йому про незваного гостя. Як на небі, все заворушилось. Хто пам'ятає, що ми читали книгу Ніл Гейман Кароліна? В той момент читаючи цю книгу. Мені прийшов такий інсайт, що деякі, а можливо, й усі <свісно> дитячі книги і казки, історії, пишуть є для дорослих теж такий дивовижний момент. Чому? Тому що маленькій дитині, що читає цю книгу, усвідомити їх, дізнатися, про що там іде мова. В дійсності, якісь такі глибинні знання. То, то особливий момент. Прикладом, вже в зрілому віці, можливо, не кожен дорослий в змозі збагнути, про що там ці глибинні знання зашифровані, про що йде мова. Так от, в той момент розкрилися. Для мене цікаві знання. Я їх собі там пофіксувала, позаписувала і ділилася з аудиторією теж в записі, хто бажає теж може цю книгу почитати разом, послухати. Проте там цікаві моменти проявлялися. І от зараз, читаючи цю історію, я теж трішки заглиблююся. Щоб розкрити для себе якийсь глибинний секретний момент. Тобто ми спершу чуємо, і спостерігаємо якісь поверхові моменти, події, що відбувається, є сім'я, діти, якісь моменти фізичні, є собака, пес Проте... У цьому вже першому моменті, в перших сторінках, вже є якісь зашифровані моменти. Вони як символізм, можливо, якісь алегорії. Тобто ми, продовжуючи про це читати, можливо, щось ще цікаве порозкриваємо. Тож, продовжуємо. Тінь. Місіс Дарлінг скрикнула. І тут, таки, неначе на поклик дзвоника, двері розчинилися й до кімнати скочила Нена, яка щойно повернулася додому. Вона загарчала і кинулася до хлопчиська, але той спритно випроснув у вікно. Місіс Дарлінг знову скрикнула цього разу з переляку за хлопчика, адже він, напевне, розбився. І дуж побігла на двір подивитися, що з ним сталося, одначе під вікном нічого нікого не було. Тоді вона поглянула вгору, але й там серед нічної темряви не було нічого видко, окрім мерехтливої світлинки, що здалася місіс Дарлінг падучою зіркою. Вона повернулася до дитячої кімнати й побачила в зубах у неї якусь дивну річ. Виявилося, що то хлопчикова тінь, коли він вискакував у вікно, швидко зачинила стулки. Його самого вона вже не спіймала, а от тінь, вислознути, не встигла. Вона застрягла між стулками й відірвалася. Будьте певні, що місіс Дарлінг роздивлялася її і так і сяк, одначе тінь була, як тінь нічого надзвичайного. Нина недовго думала, що робити, й почепила тінь за вікно. Міркувала вона так, той хлопчисько неодмінно повернеться по свою тінь, то нехай собі забирає її і не турбує більше дітей. Та, на жаль, місіс Дарлінг не могла дозволити, щоб тінь висіла за вікном. Надто вона вже скидалася на якусь ганчірку і псувала весь вигляд будинку. Місіс Дарлінг подумала, бува, чи не показати тінь містрові Дарлінгу, але він саме сидів, обмотавши голову вогким рушником, щоб була ясніша і обчислював, у що стануть зимові пальтичка для Джона і Майкла. Отож турбувати його аж ніяк не випадало. Та й знала місіс Дарлінг наперед, що він скаже а все через те, що за няньку в нас собака. І вона вирішила щільненько згорнути тінь і заховати в комод, аж поки трапиться зручна нагода розказати про неї чоловікові. Як же необачно вона вчинила. Така нагода випала лише через тиждень у тієї незабутньої п'ятниці. А тож це сталося саме в п'ятницю. Як я забула, що в п'ятницю треба особливо стерегтися, не розказала вона чоловікові згодом, тим часом як Нена сиділа поруч неї з другого боку і тримала її за руку. Ні-ні, відказував містер Дерлінг. Це я в усьому винен. Я Джордж Дарлінг. Моя вина, моя вина, колись він вивчав у школі латинську мову. Отак От вони сиділи вечір у вечір, пригадуючи собі ту лиховісну п'ятницю. Так що, зрештою, всі подробиці того дня назавжди закарбувались у їхній пам'яті, І аж проступили із зворотного боку, як ото обриси профілю на перекарбованій монеті. Якби ж то. Я не прийняла отого того запрошення в гості до будинку номер 27 тужливо проказувала місіс Дарлінг. Якби ж то я не вилив своєї мікстури в нену миску, підхоплював містер Дарлінг. Якби ж то я прикинулася, що мені сподобалася та мікстура, промовляли зволожені ненені очі. І все тому, що я надто люблю ходити в гості, Джордже. І все тому, що я надто люблю жартувати, серденько. І все тому, що я надто чутливо до всяких дрібниць. Мої любі хазяїни і хазяйку. А тоді хтось із них, чий усі разом, починали плакати, і Нена скрушно думала ой, правда, правда, даремно вони взяли за няньку собаку. І не раз ніхто інший, як містер Дарлінг, утирав їй очі своєю хусткою. Ну і негідник же він вигукував містер Дарлінг, і Нена сердито гавкала, вторуючи йому. Одначе місіс Дарлінг ніколи не лаяла Пітера. Щось у правому кутику вуст не давало їй узивати хлопчиська лихими словами. Отак вони й сиділи у порожнілій дитячій кімнаті, зворушено, пригадуючи кожну подробицю. Того моторожного вечора. А почався він так буденно, точнісінько так само, як сотні інших вечорів. Нена, Приготувала Майклові воду для купелі й понесла його на спині до ванни. Не хочу йти спати, репетував він так, наче й досі вірив, що останнє слово буде за ним. Не хочу, не хочу. Нене ж нема шостої години. Та слухай же, Ненно, ось я не буду більше тебе любити. Ти чуєш? Не хочу я купатися, не хочу, не хочу. Тим часом до кімнати зайшла місіс Дарлінг, убрана. В білу вечірню сукню вона навмисно одяглася раніше, бо Венді дуже любила дивитись на неї у вечірній сукні та на мисті, яке подарував їй Джордж. На руці в місіс Дарвінг був браслет Венді. Вона попросила доньку позичити його на вечір. Венді дуже любила позичати матері свій браслет. Місіс Дарлінг побачила, що двоє старших дітей граються, вдаючи її саму і тата при народженні Венді. Джон саме говорив: Я радий сповістити вас, місіс Дарлінг, що ви стали матір'ю. І то таким тоном, яким, можливо, і справді говорив свого часу сам містер Дарлінг. Венді затанцювала з радості, так само, як, можливо, зробила тоді справжня місіс Дарлінг. Потім народився сам Джон і оголосив про це ще тріумфальніше, бо вважав, що так і годиться, коли народжується хлопець. Аж тут з'явився після купелі Майкл і також захотів народитись, але Джон безцеремонно відказав, що з них уже досить дітей. Майкл мало не заплакав, нікому я не потрібен, гірко мовив він. Звісна річ, жінка у вечірній сукні не могла знести такого. Мені потрібен, сказала вона. Я так хочу третьої дитини, хлопчика чи дівчинку? запитав Майкл ще не вірячи, хлопчика. І Майкл миттю опинився в неї на руках. Здавалося б, така дрібниця. Але тепер, коли містер і місіс Дарлінг разом із Неною згадували про це, воно не було для них дрібницею, адже того вечора вони востаннє бачили Майкла в дитячій кімнаті. Вони пригадували далі це ж тоді я влетів до кімнати, мов буревій, запитував містер Дарлінг, тепер зневажаючи себе за це. Він і справді влетів, тоді, мов буревій, та, мабуть, йому. Можна це пробачити. Він так само одягався, збираючись у гості, і все було добре, поки не дійшло до краватки. Незручно навіть таке казати. Але цей чоловік, який знав геть усе про акції та облігації, не завжди міг дати собі раду з власною краваткою. Часом вона скорялась йому без опору. Але траплялися дні, коли для всіх у домі було б куди краще, якби він переступив свою гордість і почупив на шию краватку самов'язку. Той день видався саме такий. Містер Дарлінг влетів до дитячої кімнати, вимахуючи зібраною неслухняною краваткою. Що сталося, таточку Любий? Що сталося? заволав він, Так і справді заволав. А те, що вона знов не хоче зав'язуватись. У голосі його почулися небезпечні глузливі нотки, де завгодно, тільки не в мене на шиї. На кульці, що на ліжку зав'язується, разів із двадцять зав'язав, а на шиї ні не хоче, та й годі. Гадаючи, що місіс Дарлінг ще не досить вражена, він суворо провадив далі. Попереджую тебе, матінко, що поки ця краватка не зав'яжеться в мене на шиї, ми не підемо сьогодні в гості. А якщо я не піду сьогодні в гості, я не служитиму більше в конторі. А якщо я не служитиму більше в конторі, ми з тобою помремо з голоду і дітей наших викинуть на вулицю. Та навіть і це не зворушило місіс Дарлінг. Ану, дай я сама спробую любий, сказала вона. Затим він, власне, й прийшов. Отож місіс Дарлінг своїми чарівними прохолодними руками швидко зав'язала на ньому краватку, а тим часом діти стояли поруч і спостерігали, як вирішується їхня доля. Іншому чоловікові, може, й не сподобалося б, як легко зробила це місіс Дарлінг, та містер Дарлінг мав незлобливу вдачу. Він без Турботно подякував дружині й ураз забув про свій недавній гнів. А за мить уже витанцьовував по кімнаті з Майклом на плечах. Як весело нам тоді було, мовила місіс Дарлінг, пригадуючи це тепер. Останні наші веселощі простогнав містер Дарлінг. А пам'ятаєш, Джордже, як Майкл раптом запитав мене, мамо, а де ви зі мною познайомились? Пам'ятаю, а як же? Такі любі діти були, правда, Джордже? І наші діти наші, а от тепер їх нема. Веселощі скінчилися, коли до дитячої кімнати повернулася. Нена. І як на те, містер Дарлінг наштовхнувся на неї і обрався в шерсть. Він був у нових новісіньких штанях, а до того ще й перших в його житті з шовковою тасьмою по боках, отож навіть губу прикусив, щоб не заплакати з досади. Звичайно, місіс Дарлінг тут таки вичистила штани просто на ньому. Одначе він знов завів мову про те, що не гоже тримати за няньку собаку. «Джорджі, та не на справжнє золото. Воно то так, але часом мені не дає спокою підозра, що вона бачить у наших дітях щенят. Та ні ж Люба, я певна, що вона розуміє, яка між ними різниця. А от я не певен, глибокодумно промовив містер Дарлінг, – Аж ніяк не певен. Дружина відчула, що саме тепер слушна нагода розказати йому про незваного гостя. Спершу містер Дарлінг зневажливо скривився та, коли вона показала йому тінь, споважнів і замислився. Не знаю, хто б це міг бути, сказав він, пильно розглядаючи тінь, але, судячи з вигляду, напевне, якийсь негідник. Ти пам'ятаєш люба, мовив містер Дарлінг. І далі, пригадуючи події того вечора, ми з тобою міркували про це, коли до кімнати зайшла Нена з майкловою мікстурою. Тепер тобі Нена, ніколи більше не носити в зубах ту пляшечку з мікстурою, і винен у цьому я. Хоч загалом містер Дарлінг був чоловік твердої вдачі, проте з мікстурою тоді він безперечно схибив. Коли й були в нього якісь вади, то це насамперед переконання, що він усе своє життя мужньо ковтав ліки. Отож тепер, коли Майкл почав ухилятися від ложки, яку тримала в зубах нене, він докірливо сказав: Ну ж бо, Майкле, будь молодцем. Не хочу, не хочу, верещав Майкл. Місіс Дарлінг пішла принести йому шоколадку, але містер Дарлінг сказав, що це слабкодухість. Не потурай йому, матусю. гукнув він навздовгін. І коли я був такий, як ти, Майкле, то було вип'ю мікстуру й писну. Ще й дякував, спасибі вам, добрі, мої тату, й мамо, за те, що купуєте мене. Мені ліки, щоб я не хворів. Він і сам вірив у те, що казав, і Венді, яка вже перевдяглася в нічну сорочечку, також повірила йому й докинула, підбадьорюючи, Майкла. Тату, адже та мікстура, яку ти часом п'єш іще гідкіша, правда? Куди гідкіша, хвацько відповів містер Дарлінг. І коли б та мікстура десь не заподілася. Я б зараз залюбки випив її, щоб показати тобі приклад Майкле. Не можна сказати, що мікстура справді десь заподілася. Він сам якось серед ночі заліз на стілець та й сховав її на шафі. Та містер Дарлінг не знав, що віддана Ліза знайшла ту пляшечку і поставила назад на його поличку у ванній кімнаті. А я знаю, де вона, тату. вигукнула Венді, завжди рада прислужитися, зараз принесу. І вибігла з кімнати, перш ніж батько встиг її спинити. Хоч як це дивно, але містер Дарінг враз підупав духом. Джоне, сказав він, аж здригаючись, ти не уявляєш собі, яка це отрута, щось таке гидке, липке й нудотно солодке. Та це ж раз і випив, тату, весело звався Джон і ту ж. В ту ж мить до кімнати влетіла Венді, несучи склянку з мікстурою. От, бачиш, я вмить обернулась, загеконо мовила вона. Бачу, що не барилася, відказав на це батько з нищівною чемністю, що відскочила від венді, мов горох від стіни. Тільки спершу Майкл з притиском додав він. Ні, спершу тато, заперечив Майкл, що мав недовірливу вдачу. Мене, може, знудити, ти ж знаєш, погрозливо промовив містер Дарлінг. Не бійся, тато, сказав Джон. Придерш язика, Джоне, цитіхнув на нього містер Дарлінг. Венді геть спантеличилося. А я гадала, тато, що це для тебе пусте, не в тім річ, відказав батько, вся річ у тім, що в моїй склянці більше, ніж у Майкла в ложці. Його доброчесну душу роздимуло обурення, а це несправедливо, і нехай мене хоч ріжуть, а я все одно казатиму, що це несправедливо. Тато, я чекаю, холодно мовив Майкл. Дуже добре, я теж чекаю. Тато бо я гус». Ти сам боягуз, я не боюся, і я не боюся. Ну, то випи мікстуру, ну то випи ти. У венді сяйнула чудова думка. А чом би вам не випити обом воднораз. ж!» погодився містер Дарлінг. Ти готовий, Майкле? Венді полічила раз, два, три, і Майкл випив мікстуру. А містер Дарлінг тим часом заховав свою склянку за спину. З Майклових уст вихопився відчайдушний крик люті. Ой, тату. вигукнула їх Венді. Що, тату? запитав містер Дарлінг. Перестань виріщати, Майкла. Я збирався випити, але, але не вийшло. Аж страх брав, як усі троє дітей дивилися на нього, так наче зовсім його не шанували. Ось послухайте лишень, благально мовив містер Дарлінг. Коли Нена пішла до ванної, мені оце спав на думку чудовий жарт. Я виллю свою мікстуру в Ненену миску, а вона подумає, що то молоко і вип'є. Мікстура і справді кольором скидалася на молоко. Та діти не оцінили батькового гумору і докірливо дивились, як він виливає мікстуру нені в миску. Ото буде сміху, не дуже впевнено сказав він. І все-таки, коли до кімнати повернулася місіс Дарлінг і Нена, виказати батька ніхто не наважився. Нено, мила собачко, сказав містер Дарлінг, легенько поплескаючи її по шиї. Я тут налив тобі в миску трохи молочка. Нина замахвала хвостом, підбігла до миски і почала була хлебати мікстуру. Але ту ж мить відсахнулась назад і подивилась на містера Дарлінга таким поглядом не сердитим ні. Але на очі їй набігли дві великі сльози, такі, що, звичайно, будять у нас пекучу жалість до благородних тварин. А тоді вона тихо залізла в свою буду. Містерові Дарлінгу було страшенно соромно, та він не давав цього взнаки. Тим часом місіс Дарлін взяла миску і понюхала її. О, Джордже, мовила вона, це твоя мікстура. Та я ж просто пожартував, одразу вигукнув містер Дарлінг. Місіс Дарлінг стала заспокоювати хлопчиків, а венді обняла Нену за шию. «А вже ж вам байдуже, гірко мовив містер Дарлінг, – що я із шкури пнуся аби тільки вас насмішити. Венді все обіймала Нену. Гаразд. гукнув він. Обіймайся з нею. Мене, бач, ніхто обіймає. Мене, бач, ніхто не обіймає. Де вже там? Я ж бо всього на всього робоча худоба, то чого б мене обіймати? Нема чого, нема чого. Джордже, благала місіс Дарлінг, не так голосно, слуги почують. Якось так уже в них повелося називати слугами лізу. Нехай чують. Забувши про все на світі, заявив містер Дарлінг, Нехай приходить і чує, хто хоче, але. Я більше не дозволю, щоб ця собака хазяйнувала в дитячій кімнаті. Діти залилися слізьми. Нена запобігли в опит скочила до містера Дарлінга, та він одігнав її. До нього повернулося відчуття своєї сили. Нічого не вийде, гукнув він. Твоє місце на дворі, отож відтепер там і сидітимеш на припоні. Слухай, Джорджа», – пошепки мовила місіс Дарлінг. Згадайно, ну, що я тобі розказувала про того хлопчиська. Та де там, містер Дарлін? і слухати нічого не хотів, він був сповнений рішучості показати всім, хто господар у цьому домі. А коли Нена не послухалась його наказу і не вилізла з буди, він виманив її звіти солоденькими словами, а тоді схопив і потяг з кімнати. Йому було соромно. Себе самого, проте він не спинився. І все через те, що мав надто чутливу вдачу, яка жадала Шани. Припнувши Нену на задвір'ї, нещасний батько сів у передпокої і підпер голову кулаками. Тим часом у дитячій кімнаті панувала незвичайна тиша. Місіс Дарлінг. Повкладала дітей спати і засвітила біля їхніх ліжечок нічники. Діти почули, як на дворі загавкала Нена і Джон, хлипаючи, промовив це вона тому, що тато припнув її на ланцюг. Але венді зрозуміла собаку краще. Ні, коли її скривдять, не гавкає не так, заперечила вона, хоча й гадки ще не мала про те, що станеться в невдовзі. А так вона гавкає, коли чує небезпеку. Небезпеку? Ти, певна, венді? А вже ж! Місіс Дарлінг здригнулася і підійшла до вікна. Воно було щільно зачинене. Вона визирнула за вікно і побачила темне небо, всіяне зорями. Зорі з'юрмилися навколо будинку, немов хотіли побачити, що там має статися, та місіс Дарлінг не помітила цього. І все ж таки невиразна тривога стиснула її серце, і вона аж вигукнула. Ой, краще б нам не йти сьогодні в гості. Навіть Майкл, хоч був вже майже заснув, зрозумів, що матуся чимось занепокоєна, і спитав Мамо, хіба ж нас може хтось скривдити, коли нічники?» Ні, дорогесенькі, відказала місіс Дарлінг. Нічники, то ніби очі, що їх кожна мати залишає оберігати своїх дітей. Вона ходила від ліжечка до ліжечка, співаючи дітям Колискової, і малий Майкл міцно обвив руками її шию. Мамо, як я люблю тебе. І то були останні слова, які почула від нього місіс Дарлінг перед довгою розлукою. Будинок номер 27 був зовсім недалеко, але перед тим випав невеликий сніжок, і містер та місіс Дарлінгі мусили пильно дивитися під ноги, щоб не забруднити черевиків. На вулиці нікого більше не було, і всі зорі дивилися тільки на них. Зорі прекрасні, але вони не можуть ні в що втручатися, їм судилось вічно тільки споглядати. Це їм покара за якусь дуже давню провину, таку давню, що жодна з зірок уже не пригадає, що воно таке було. Загалом вони не дуже люблять Пітера, бо він має зухвалу звичку підкрадатися до них ззаду і дмухати, щоб їх задути. Але водночас вони страшенно охочі до розваг, і того вечора були на його боці, нетерплячі, дожидаючи, коли дорослі дарінги підуть з дому. Отож тільки но за містером та місіс Дарінгами зачинилися двері будинку номер 27 як на небі все заворушилось. І найма цю зірочка. На чумацькому шляху писнула час Пітере. Пауза. Зараз я задумалася з приводу ось цієї е, такої підказки, з приводу того, що в Пітера Пена є тінь. І що ця тінь змогла якимось чином, чи її змогли якимось чином від'єднати від Пітера такий дивовижний момент зашифрований в цьому, що треба поцікавитися, про що ж це мова йде в цьому епізоді? Тож, продовжуємо. Дізнаватися, про що тут зашифровані знання, і продовжуємо читати.